Партії регіонів, буду казати так, як є, що це є опозиція до влади в сьогоднішньому районі. Цією опозицією керує проросійська церква, і це дуже страшно, коли знімають з депутатства священника Української православної церкви, який
Православної
Православної церкви України, вибачайте. І це ж людина, це священник, який не може йти проти совісті, він не може йти за волею партії чи партійних вказівок, він тільки йде за волею найперше своєї совісті. І ось таку людину зняли з депутатства. Зняла опозиція. Далі зняли другого, зняли третього, так гарно вийшло. Давайте будемо знімати четвертого, п'ятого, будемо робити свою опозицію крепкою, знімемо голову ОТГ, поставимо знову ж проросійську людину. Люди добрі, я хочу звернутися до тих, хто їх підтримує. І там є багато заможніх людей. Ви розумієте, що вони, ведучи сюди своїх братів, приведуть їх найперше до вас, бо у вас є що взяти.